З яким запитом ви сьогодні звернулись до мене? Добрий день. Уявляєте, я схудла на 5 кілограмів за тиждень. Дайте угадаю, ви не звернулись до тренера, який консультував вас минулого разу. Ну, не зовсім. В нього якось так все довго. Місяць потрібно на тренування ходити, за харчуванням слідкувати. А тут я знайшла марафон, де обіцяють мінус 10 кілограмів за 2 тижні. Ще й без напрягу. Ну і разом з кілограмами уйшло моє волосся. Бачите, воно ж в мене таке було гарне. Ушли мої нігті, їх немає. Гормональна система взагалі пішла в прірву. І саме головне, я втратила свій настрій. Але і це навіть не все. Адже після марафону я поправилась на плюс 15 кілограмів. Ви уявляєте? Ну, тут я без сили. Макс! Так, Макс, швидкі результати без зусиль звучить заманливо. Але тепер ви на собі переконались, що за ними стоїть. Так, тепер я розумію, що жарти із здоров'ям закінчуються погано. А у вас там є місця? Анкета в шапці профілю.